Доволі якісний горіх в цьому році. Не знаю, чи його буде багато чи мало, але якось мені подобається. Уже почався сезон, по чуть-чуть люди починають приносити горішок. Звичайно, великих партій ще немає, так як погода ще не обтрусила його. Да, в принципі, і взагалі горіха в цьому році якби вроді як небагато, але регіонально є доволі таки непогані урожаї. Глянемо іще, вдаримо трошки, да? Дивись, горіх різний, просто набрали із сушки, щоб глянути якість, яка в цьому році. Що ти скажеш?
Бомба.
Да? Хай буде даже його мало. Головне, щоб він реально був отакий, да, як ми бачимо. І це ніяка там не подставуха. Це просто хаотично набраний горіх. Я думаю, хто розбирається, е, як виглядає, то він зрозуміє, що це не однотипний горішок, да? Так що пам'ятаєте, якщо у вас є грецький горіх, місто Лубни, Заміська тринадцять, також можна поштою, як вам зручно.